А що то буде?
Буде кіно.
А яке?
А хто його знає? Може комедія, може трагедія.
Санта-Барбара.
А, а може і не буде.
Сказали мені, що знімати.
Ну ви знову починаєте кіно?
От так відбувається перешкоджання гласності і свободи слова в Новороздільській міській раді під головуванням Яценко Ярини Володимирівни. Я думаю, що цю владу пора відправити за руським кораблем.
Миронович, ви хочете бути присутні, ви можете надати свої пояснення в тій стороні.
Тому що я підозріваю про те, що місцеве відділення поліції співпрацює, злочинно співпрацює з органом місцевого самоврядування. Ви тут такі обізнані, засідання бувають відкриті і закриті, звідки ви таке знаєте?
Я не знаю, я, я спілкувався з черговим, мені надали таку інформацію.
Звідки ви таке знаєте? А черговий я не казав про якесь закрите чи відкрите засідання.
Дивіться, я не знаю.
Не треба вибивати двері.
Відкрийте двері. Будь ласка, поліція.
Кіно.
Звісно, так. Вчиняється кримінальне правопорушення, перешкоджання журналістській діяльності, передбачено статтею сто сімдесят першою частиною третьою, оскільки там група осіб. Ви, ви, будь ласка, вжийте заходів для того, щоб припинити е, діюче правопорушення. Ви, як працівник правоохоронних органів, це зобов'язані зробити.
Наступні питання у нас пропонується переходити в закритий режим.
Переходимо в закритий режим.
Нагадайте, маємо голосувати, так?
Так.
Пропоную проголосувати, поставлю, ставлю на голосування процедурне питання щодо переведення у закритий режим з питань номер про, від шістнадцятого по дев'ятнадцяте.
З питань шістнадцятого по...
Прошу, хто за? Дякую, рішення прийнято. Пане Ярославе.
Сказали мені, що знімати.
Ну ви знову починаєте кіно?
Я не знаю, мені сказали знімати. Я тому виходив.
Хто вам сказав знімати?
Путас мені сказав знімати закрито.
Ви, ваш Путас отримує від того особливе задоволення, якісь, в нього ізвращення якісь чи що?
Мені без різниці, я маю знімати.
Ну, скільки можна разів проходити ту саму систему?
Мені без різниці. Зараз він прийдуть, вони прийдуть.
Пане Ярослав, ви виконуєте незаконні вказівки кого?
Я є журналіст, я знаю свої обов'язки.
Скажіть.
Я виконую всі законні вказівки.
Кого ви
Дивіться.
Я ознайомлений з тим всім, я виконую законні вказівки.
незаконні на даний час?
Прошу
Законні вказівки які?
Зараз Ярослав Путас прийде і будете
Кого?
Дивіться, на даний
розмовляти.
Я що казала?
час, згідно рішення виконкому, яке щойно прийняте, наступне засідання буде проводитися в закритому
Видиш, виходила.
Я є журналіст.
режимі. Прошу всіх, хто не є членами виконкому і секретарем в даному засіданні, покинути зал засідань.
Секунду.
Дякую.
Секунду, я зараз дзвоню.
Пане Ярослав, ви почули, що вам голова сказав?
Добре, я вийду.
Роз'яснили.
Дякую. Виключіть, будь ласка, свою техніку.
Зараз, зараз. Зараз я виключу, добре. Немає їх немає.
Ви вже маєте гіркий досвід.
Та нічого мені не зробили і не зроблять. І нам нічого не зробили.
Добрий день. Хочу зробити заяву про кримінальне правопорушення, місто Новий Розділ, перешкоджання журналістській діяльності, адреса скоєння правопорушення, Новороздільська міська рада, Грушевського, двадцять чотири. Звати мене Путас Ярослав Любомирович, інформаційна агенція «Інфоскоп». Журналіст. Так. Грушевського, двадцять чотири. Місто Новий Розділ. Міський голова, я так розумію, члени виконкому в складі, напевно, чотирнадцяти-п'ятнадцяти осіб. Вони закрилися і не допускають мене можливості прийняти участь в засіданні. Е, пояснюю, це моя усна заява про вчинення кримінального правопорушення. Передбачено статтею сто сімдесят один, частина три, три, бо там група осіб службових. Ну, бо пошвидше, бо тут витворяється, будемо говорити, свавілля влади. Мені, а також іншим журналістам інформаційної агенції «Інфоскоп» не дають можливості прийняти участь. Закрили, закрили орган місцевого самоврядування під головуванням Яценко Ярини Володимирівни, а також ще приблизно чотирнадцяти осіб членів виконавчого комітету не дають можливості бути присутнім на засіданні виконавчого комітету. Двері закриті. Хоч я розумію, так, але питання в тому, що в місті Новий Розділ наряд поліції може приїхати буквально за три хвилини. Вже мали такий досвід. А пройшло вісім. Тим часом відбуваються незаконні дії, і мені здається, що вони прийдуть після того, як вже вони ці дії, напевне, закінчаться.
Добрий день вам. Журналіст Мацкула Ігор Андрійович. Місто Новий Розділ. Мацкула Ігор Андрійович. Місто Новий Розділ, Грушевського, двадцять чотири. Міська рада закрила, закрила вхідні двері і не, і не допускає до засідання виконавчого комітету. Журналістів не допускає. Тобто це пряме перешкоджання журналістській діяльності. Грушевського, двадцять чотири. Да, чекаю.
Нарешті приїхала поліція.
Зустрічаємося без караваю.
Зустрічаємо поліцію нашу. Зустрічаємо нашу поліцію.
Ми, ми вже, ми, ми вже, ми вже не... Ага. Добре, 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 добре.
Перепрошую, а можна швидше рухатись? Там чинюється кримінальне правопорушення.
За, хв... за хвилиночку, почекайте, почекайте.
У вас є двоє, один міг би прийти сюди до мене.
Добре, добре. Добрий день.
Добрий день.
Що сталося?
Там чиняється кримінальне правопорушення, я хотів би, щоб ви...
Дивіться, а засідання закрите чи відкрите?
Я не знаю такого поняття. Ви знаєте таке поняття чи ні?
Я, я теж знаю такого поняття.
Ну то все, то, будь ласка, зробіть так, щоб я там потрапив. З групою журналістів.
Я, ну я, ну я, ну знаєте, зараз,
Може, якщо журналістові не хочуть відчиняти, то може працівнику правоохоронних органів відкриють.
дивіться, зараз на, на, на,
Забезпечте, будь ласка, мені доступ.
на, на даний час сюди спрямований СОК.
Ну, будь ласка, забезпечте мені зараз доступ до е, виконавчого засідання, виконавчого комітету. Ви тут такі обізнані, засідання бувають відкриті і закриті, звідки ви таке знаєте?
Ну я не знаю, я, я спілкувався з черговим, мені надали таку інформацію.
Звідки ви таке знаєте? А, і черговий, я не казав про якесь закрите чи відкрите засідання.
Дивіться, я не знаю, розумієте, на, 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 на даний час сюди спрямований СОК.
Ага, вам черговий це повідомив, супер. Тобто вам черговий, а я прізвище чергового сказав, що це якесь унікальне засідання.
Дивіться, на, на даний час, на дану ситуацію сюди, сюди спрямований СОК, СОК їде з Миколаєва.
Дивіться, я вас прошу як працівника правоохоронних органів.
Я, я, не, я, не, я не можу вибити двері, розумієте?
Чи не... Стоп! Ви мене чуєте? Ви, ви будь ласка, вжийте заходів для того, щоб припинити е, діюче правопорушення. Ви, як працівник правоохоронних органів, це зобов'язані зробити. Будь ласка, зробіть, вчиняйте якісь дії.
Якщо мене не впускають, я не можу двері, двері вибити, розумієте?
Ну то значить... Ну ми будемо, повірте мені, будь ласка, за це всі речі будуть абсолютно...
Я теж, я теж не можу пошкоджити майно, розумієте?
Е... Будь ласка, вчиняйте дії, щоб забезпечити мій доступ до, до засідання.
Я не знаю, чи, чи там хтось є, чи нема.
От, ну давайте, давайте. У вас є двоє, один може піти наверх і це, як воно дізнатися, чи там хтось є чи нема.
Зараз питаюся, чи скільки часу буде СОК. Зараз, секундочку. Подай на, а СОК вже їде.
А, до речі, представтеся, я би хотів дізнатися, хто ви і що ви.
Священник.
Прошу? Так, так. Ну, щоб я розумів, з ким я спілкуюся і це як воно. Не пам'ят, не бачу. Грубич, перепрошую.
Дудич.
А, Дудич Микола Миколайович.
Знаєш, тут, тут треба, тут треба, тут треба бачити, під'їхав, під'їхав хтось з тих.
Офіцер поліції, так? А яке ваше звання?
Ні, ні,
Я не офіцер, я простий водій.
А, ви водій. Ну, тим не менше, ви поліцейський водій.
так.
Я не поліцейський,
Ні?
Ясно, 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 ясно.
я цивільний.
Ну, по форму носите військову, я думав, що.
Ясно. Я зрозумів.
Скажіть, будь ласка, пан офіцер.
Молодший, молодший інспектор Янів М М.
Ага, пан Янів Михайло Михайлович, молодший інспектор, старший сержант поліції.
Михайлович, так. Молодший інспектор.
Я вас запросив вжити заходів.
Ну ж ви, як працівник правоохоронних органів, повинні вчиняти.
Я, розумієте, я, я, я двері е, виламувати не буду, це точно.
Навіть немає значення, чи ви на роботі, чи не на роботі. А не треба ви хоча б вжити заходів. Тобто повідомте, що це є поліція.
Дивіться, мене не впускають.
Ви ж навіть не сказали, хто ви є. Може вони думають, що я це.
Так, скажи, що ви поліція.
Я ж, я ж навіть, ну, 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 чи там хтось є, чи там нема.
Пане Михайло,
Та як немає як чути, я, я є, я вас запевняю. Сто процентів що.
Що там чути?
у вас зі слухом, бо я в мене, мені п'ятдесят років, і то я чую добре. А ви, якби я, як ви з таким слухом працюєте, не можу зрозуміти.
Ви будете е, звертатися з заявою про те, що вам перешкоджають?
Я вже зробив усну заяву, зафіксовано на, е, цей, на сто два. Е, згідно закону, ця заява, чи усна, чи письмова, вона має однакову силу. А ви повинні, ну, то не ваша зараз справа, чи я буду писати заяву, чи не буду. Я прошу вас, щоб ви вжили заходів, а ви їх не вживаєте.
Я просто з- е, я, я, я вас запитав.
Коли людину вбивають, потерпілого не питаються, чи він буде писати заяву, чи не буде писати. Працівник правоохоронного органу вчиняє дії, які передбачені законодавством, і припиняє діюче правопорушення.
Ну, на, дан, на, дан- на, даний, на, на даний час, е, дякувати Богу, ніхто, ніхто нікого не вбиває, правильно?
Ну, правопорушення відбувається. Яке передба... яке, е, це, як воно, інкримінується, е, має ознаки кримінального правопорушення, передбачено статтею сто сімдесят першою частиною третьою, тому що там десь приблизно чотирнадцять осіб. Добрий день, пані Христина. Звати мене Путас Ярослав Любомирович, інформаційна агенція «Інфоскоп» і журналіст. Я кілька хвилин, з десять тому робив звернення, заяву про вчинення кримінального порушення в Новороздільській міській раді за вулицею Грушевського, двадцять чотири. Протягом восьми, напевне, десяти хвилин приїхав наряд поліції, але ніяких заходів е, не вчиняє для припинення кримінального правопорушення, тобто перешкоджання журналістській діяльності.
Як ваша е, фамілія?
Це е, приїхав, тобто поліцейський е, офіцер поліції Янів Михайло Михайлович, але він бездіяльний.
Путас Ярослав Любомирович.
Путас?
Ярослав Любомирович.
Я хочу, так, звісно, я хочу зареєструвати е, порушення законодавства з приводу, з, зі сторони працівника правоохоронних органів.
Ну а чого ви, хлопці, не постукали в двері, сказали, що поліція?
Яніва Михайла Михайловича. Так.
Путас Ярослав Володимирович.
Ви повинні вчиняти якісь дії, якщо ви
Дякую, будьте здорові.
Ну, ну ви хочете, щоб ми що?
приїхали і просто стоять і...
Е, е, ви були двері, чи як ви хочете?
Прошу.
Ні, та що вибити двері?
Ви представтеся, хто ви є.
Просто повідомте, що ви поліція. Не треба вибивати двері.
Може, вони думають, що там Путас, розумієте, і, і спеціально цього не це.
Ви повідомте, скажіть, поліція відкрийте. Не треба вибивати двері.
Відкрийте двері. Будь ласка, поліція.
Алло.
Кіно.
Звісно, так. Вчиняється кримінальне правопорушення, перешкоджання журналістській діяльності, передбачено статтею сто сімдесят першою частиною третьою, оскільки там група осіб. Він не вживає ніяких дій по припиненню кримінального правопорушення, передбачено статтею сімдесят першою.
Ви хочете, щоб я вибив двері і пошкодив майно, чи як ви хочете?
От він, він мене питається, що я би, що він має робити. Таке враження, ніби я е, поліцейський і давав присягу, і я е, маю дотримуватись закону про е, е, національну поліцію, розумієте?
Я, я на місці події викликаю СОК, розумієте?
Він хоче з'ясувати, що я, він має робити. Я думаю, що його повноваження передбачені е, законом про національну поліцію, поліцію. Ну і от така то річ. Він, напевно, має телефон, можете дати йому вказівки, що він має робити в такому випадку. Ну і тим не менше, відділення, з відділення поліції, місцевого відділення поліції за такий період часу, вже, напевно, близько двадцяти хвилин, ні одного е, працівника, крім оцих от, не з'явилося.
Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день.
Доброго дня.
А що у вас тут таке відбувається?
Ой, я не знаю, що у вас відбувається тут таке.
О, добрий день. Познімай, познімай їх, а, вони ж будуть зараз виходити все.
Та пан Ярослав знімав вже нас тут.
Добрий день. Прошу. Та що, це нормально. Це вони всі співучасники кримінального правопорушення, перешкоджання журналістській діяльності.
Та-та.
Добрий день. Добрий день.
Добре, добре.
Добрий день. Добрий день. Добрий день. Що ви не вітаєтеся? Серйозно?
Що там відбувалося на засіданні закритому? А що це за таємниця така?
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Ну,
Ви приїхали по моєму виклику, так?
Вашому, напевно. Я вас просто не знаю.
Тут Ярослав Любомирович мене звати. Інформаційна агенція «Інфоскоп».
Я перепрошую, то ви звідки, з Миколаєва?
Так.
Ви приїхали, ну, якісь дії вживати чи як?
Ми приїхали на рахунок вашого звернення. Пишіть заяву, пояснення і.
Я зробив усну заяву на лінію сто два, просив, щоб зареєстрували кримінальне правопорушення.
Так.
Це моя усна заява, це раз. Заява про вчинення кримінального правопорушення може бути як і усна, так і письмова. Ви знаєте про це, ні?
Ні.
О, я зробив це. Мені сказали почекати, приїде слідчо-оперативна група. Я от чекаю. Я не знаю, що я маю робити. <laughs> Ви маєте що зробити.
Ми маємо від вас відібрати заяву і пояснення, дати на реєстрацію.
Ну, пояснення. Ну.
І після резолюції начальника ми будемо розглядати ваше звернення в встановленому законом порядку.
Ну, то давайте пишіть щось там. Ну, я ж тут чекаю спеціально, витрачаю свій час. Вживайте якихось дій, я ж. Я викликав був поліцію. Приїхали е, е, працівники е, поліції. Не вжили ніяких заходів. Там, там.
Бездіяльна поліція.
Вони не є слідчо-оперативна група, вони поліція охорони.
Я не знаю, я, я позвонив на сто два.
І вони не уповноважені на прийняття будь-яких рішень. Таких, такого характеру. Будь ласка, ручку, заяву. Ваше прізвище, ім'я, по батькові. Оперуповноважений Яворська.
Яворська Анастасія Ярославівна, так? Повноважний, я зрозумів. А ви?
Дізнавач відділення поліції номер два. Лейтенант поліції Жуковець Андрій Ростиславович.
Дізнавач, дізнавач лейтенант поліції Жуковець Андрій Ростиславович. Все.
Прочитай, Ярослав, я покази з- зніму.
А. Заява двадцять першого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять третього року близько п'ятнадцятої годин тридцять хвилин мене не допустили до засідання виконавчого комітету Новороздільської міської ради, чим чинили кримінальне правопорушення, передбачене статтею частиною третьої, передбачене частиною третьої статті сто сімдесят першої Кримінального кодексу України. Заява написана власноруч. Пута связь. Все, я вільний?
Так, ще пояснення відібрати вас.
Будь ласка. Значить, двадцять першого нуль дев'ятого двадцять третього близько п'ятнадцятої я при... прийшов на засідання виконавчого комітету в Новороздільській міській раді адресою, за адресою Грушевського не, не п'ять, а двадцять чотири.
Я, я колись їхав з одним товаришем.
Він таксист був, що я
Так.
Так, місто Новий Розділ Стрийського району Львівської області, на яке
У місті Новий Розділ.
Деніс Андрій каже, о, побігли, типа, цей, осінові пиріжки.
мене не допустили. То що таке?
Головні члени виконавчого
Нема такого поняття. Члени, тут в головні викресліть. Члени виконавчого, в, члени викон, в, що тут таке? Виконавчого комітету Новороздільської міської ради. Як я таке буду підписувати? Скажуть, що я якийсь неграмотний.
комітету.
Не виконавчого комітету Новороздільської міської ради, чим вчинили кримінальне правопорушення, е, передбачене статтею частиною третьою статті сімдесят сім ка ка України, а саме перешкоджання журналістській діяльності. Дія, так. Угу. Сфоткай орган. Все, до побачення, будьте здорові.
До побачення.
Бажаю вам успіхів. Ой. Бажаю вам менше приїжджати до Нового Роздолу.